І всім привітоськи! З вами я, Milana Pinki, і сьогодні зі мною Арсен.
Привіт!
І сьогодні ми прийшли в Pressure, тому що тут у нас вийшла обнова, тому давайте поїхали на неї подивимося. Я зразу вибачаюся за погану якість відео, але я пропоную почати з ось таких пухнастиків, які додали в Pressure. Ви можете з ними обмінятися предметами або одним словом затрейдитися. Якщо я не помиляюся, то вони можуть принести або щось погане, або щось хороше. Ну, мені поки що приносили все хороше. Також додали нового монстра, який нападе на вас, якщо ви візьмете ось це. Ще додали монстра, який був у нас в хеллоуінській обнові Pressure. Якщо на нього світити, то він перестає за вами ходити, але це працює не весь час. Посилання на відео, де ми з Арсеном проходили хеллоуінську обнову в Pressure, буде в описі. А ще ми з Арсеном знайшли ось таку кімнату. Я не знаю, вона раніше була чи її тільки додали, але вже без різниці. В Pressure вийшов ось такий пас, що ми можемо ніби пранкувати своїх друзів, над ними різні жарти робити. Я не знаю, як це сказати, я це купила вже. Тому зараз ми подивимося, як воно буде працювати на Арсенові. Тому давайте поїхали. Ось ми вже з Арсеном почали гру ніби. Для початку мені потрібно програти, щоб мене якийсь монстр з'їв, і щоб Арсен лишився живим. І от тоді в нас з вами почнеться оцей ніби.
О, Мілан, Мілан, вернись назад.
Що?
Там, там, там.
А чого він не рухається?
Ай, бо тому що він це потім за нами піде.
Ура! Тут у нас зверху є ось такий ніби значок, ми на це нажимаємо.
Time for you to yet again become a nuisance.
У нас тут є 7 функцій, восьма — це якщо вернутися в меню ніби. Тому ми це не рахуємо.
А, то ти?
Сховайся, та. Ух.
Мілан, я гадаю. Я зробила. Так, я зробила.
Сховайся!
Ти все зробила. Ой. Лади, я думаю, що...
А я думаю, за що ти кажеш. От дивіться, перша — це Арсен. Зніми від свого лиця.
Так, зараз, секунду. Знімаю.
Давай, перше це я можу зробити ось так. Друге, я можу так виключити світло Арсенові. Я можу ось таку сирену включити Арсенові.
Можу ось так зробити. В тебе
А у мене написало, що тут. Що може виключитись щось такого.
наступне світло?
Ну, так. Зараз.
І ось в Арсена якраз таки буде темно в наступній кімнаті.
Так.
Або я можу ось так зробити.
І що вона робить?
В наступній кімнаті, по ідеї, має бути світло. Ну, якщо я правильно зрозуміла. Або в наступній кімнаті має бути світло, або я ще не зрозуміла, що воно робить. Чекай, яке я ще не показала. А, я можу отак зробити.
Ну. Ну ладно, якщо що я це зазняв.
Ну і останнє, що я можу зробити, Арсен, обернись.
Вертаюсь.
Це ось таку сферу.
О.
Ого. Ні, оце вже я не робила. Це просто ось така сфера.
То ти включила цю сферу, я подивився.
Зараз, Арсен, давай заходь. Ну, давайте, давайте, заходьте, ще один.
О!
Давай, давай, давай. Все, зайшли. Я не знаю, вони знають про цей пас чи ні. Ну, якщо повезе, то вони не будуть знати і... Ну. І ми якраз таки подивимося на їхню реакцію. Я зараз маю програти. Так, сука, я програла. Я повертаюся до вас.
Don't scare the rest
Все, він мене замітив. Ого. А ну, давай я буду зараз присідати, подивлюся, хто замітить. Так, один мене вже точно не замітив. А може й замітив. Так, окей, він мене замітив, добре. Він мене замітив, все. А ну, сховається чи ні? Чого ви біля шафок стоїте?
А, то ти блимала?
Та, я думала, ти замітив. Ну, одним словом, вони мене замітили, ладно.
А що ти це двома словами сказала?
Типа двома словами.
Ну, типу, ти сказала одним словом, це як вони мене замітили.
А, не знаю. Ну, бо так треба. Арсен, тут новорічна локація.
Давайте, йдіть, я на нього дивлюсь. Ні, він біжить, він біжить, дивіться, дивіться на нього.
Я очікую. Ні! А чого він почав рухатись? Я на нього дивився.
Щоб ми потрапили в безкінечний режим, ми йдемо сюди. Давай, Арсен, туди. Сюди йдемо. Або можемо ще піти ось сюдою, кудою пішов Арсен. Це... Чекайте, де це? Ось сюди зайти. І ви будете в безкінечному.
О, там бачиш, знаєш, щось написало, що тип, скільки ти пройшла дверок, чи я не пройшла.
Бачу.
Ну, коротше, у тебе 0 написано, так?
З дуже поганою якістю, але я зняла пушистиків.
Мілан, дякую.
І оце я теж зняла тільки що. У, Арсен!
А.
Ми з тобою таку кімнату знайшли жорстку.
Ну. В смысле?
Давай, давай.
Тихо, давай я возрождусь. Це лабіринти?
Ну давай, давай, возрождайся, Арсен. Там здорова кімната, і там якийсь ангел ніби є, і над ним якесь кольцо є.
А! Журіл?
Так.
Журіл? Не треба зняти, не треба зняти.
Я знімаю, Арсен карточку візьме.
Добре, дякую.
Готовий?
Це прям дуже рідко, чесно кажучи. Во, він прям дуже небезпечний. Він навіть заносений в іншу цек. Коротше, цек то як його.
Він на мене дивиться.
Во, він зараз. Во, бачиш? І зараз нам треба папку взяти. Десь тут має бути папка. Якщо тут папки не буде.
Де папка?
Файн.
Я знайшла. Тут. Дякую. Ладно, ми вже маємо звідси йти, тому ти за нами не скучай. Ага. Ага. Зараз, Арсен, дивись, я теж буду зараз очівку мати. Хоба.
Виходимо в лобі.
А ні, мені дали зараз, оце в папці написали про ту штуку. Чого тут про нього все розписали? Ну а на цьому все. Кому сподобалось це відео, ставимо вподобайки, забуваємо підписуватись. На з вами була я, Milana Pinki Арсен, і всім па-па-па-па!
А!